Я от собі думаю, страшно. Таке слово, знаєте, страшно. Я от сидю собі зараз за вікном, дощик так крапає, а я хочу поговорити про слово страшно. Воно ж різне буває, це слово страшно, бо дивіться, ну от, наприклад, я літом приїжджала, чи літом, ну, рік тому я їздила в Україну, приїжджала додому вже. І от я коли приїжджала, я завжди хотіла піти вирвати зуб. <laughs> Я завжди боялась його йти рвати. Ну от мені страшно. Я не знаю, полічити я можу зуб, все. Піти мені <laughs> не страшно. А от піти його вирвати мені страшно. І сьогодні я собралася утром. Я мі- майже місяць тут в Україні. Я майже місяць уже вдома. І, і вже в неділю буду виїжджати в Польщу. І я тянула до последнього, щоб вирвати зуб. Ви розумієте? І це зараз сидю, трошечки він в мене болить, але ж все одно. Я вчора прийшла в стоматологію і кажу, а зуб можна вирвати? Вона каже, можна. Ну, я говорю, очередь є. Вона каже, немає, можете хоч щас. І знаєте, тут вона мені каже, хоч щас. Ви, каже, готові? А я вроді й готова. І гроші в мене є, і зуби я почистила. І все хорошо, і я готова, я стою. Але я їй кажу. А тут, понимаете, вона каже, ну, все, без проблем, очереді немає вообще. І, і доктор суперовий. <laughs> А мені все равно страшно. Я постояла, опять оттянула на день, але сьогодні я вже собралася і поїхала. Слухайте, і медсестричка хороша. Всі внимательні, і врач внимательний. Я сказала, що в мене алергія. Він, як вона проявляється, ми все поговорили, уколи вони мені зробили і за мною наблюдали. Все дуже приємно, все дуже файно. Тільки ж мені вже рвали не один зуб, а два зразу. І слушайте, і, і оказалось, я ж вже рвала зуби. Але, понімаєте, страшно це, коли ти накрутив себе в голові. Понімаєте? А вони вирвали. І все, саме неприємне це було, це отой укол, який ото ширяють, і ото спочатку больно. А потім, як вони той зуб рвуть, вообще цього не чуть. Але ти кожен раз ідеш і тобі страшно.
От страшно було вчора. Реально. Цілий день гепало. тринадцять часов вони шманделили наше місто. тринадцять годин. І ти просто сидиш і не знаєш, куди воно прилетить. І молишся, тільки би не до тебе. Оце реально страшно. Оце реально страшно. А сходити до стоматолога не страшно. А піти на навчання в Amway не страшно. Багато людей боїться щось починати нове. Але я вам хочу сказати, це не страшно. Це дуже круто. Я так вдячна, що я знаходжусь в цій спільноті. Це місце, де безпечно. Це місце, де ти просто купуєш собі товари, які не шкодять твоєму здоров'ю і навколишньому середовищу. Це ти можеш їх просто купувати, а можеш бути експертом в сфері здоров'я, красоти, здорового харчування, готувати або проводити майстер-класи. Це так класно, це, ти знаєте, навіть ти можеш професійно, як професіонал, знайти себе і допомагати людям, як просвітницька така робота, бо в нас є, в нашій спільноті є онлайн-програми прям по здоров'ю, по красі, по приготуванню здорової їжі. І це, знаєте, друзі, це так цікаво, це так класно. От я сьогодні, знаєте, я сьогодні так без, без такому ура, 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 я сьогодні без ура, бо <laughs> коли в тебе вирваний зуб, то це не дуже приємно. Але я зараз сидю, в мене працює котел, в мене вдома так тепло, і я світло є, дощ за вікном. Чоловіку сьогодні день народження, і він каже, в минулому році так само на мій день народження шманделили і люди погибли. Каже, якось так, рік пройшов, а нас досі шманделять. Тому, друзі, я вас запрошую в саме безпечне місце на землі. Це наша спільнота, де ми можемо приносити користь людям, приносити користь собі, заробляти гроші, бути разом, разом працювати, разом відпочивати і робити цей світ трошечки добрішим, людей здоровішими і планету чистішу.
Це такий, знаєте, екобізнес, який про екологічне ставлення до себе, до інших і до планети. Якось так. А я йду на навчання знову. Йду, бо я хочу бути в цій спільноті. Це недорого. Це зовсім недорого. Але це має... Бо я не про ціну. Я про цінність нашої спільноти. Що тут можна просто... Це частина мого життя. Я от просто щаслива, що я в якийсь період часу своєю головою додумалася тут залишитись. Попри все, що кажуть люди, сплетні, наговори, неправдива інформація. Я коли тут очутилась, я взагалі не зрозуміла, чому люди видумують таку гадость про компанію Amway. Якось так. Хай у вас всіх буде все добре. Приєднуйтесь і будемо йти по цьому життю разом в наше світле майбутнє, без перебільшення, в наше світле з вами майбутнє.